Українки все частіше стають матерями. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, кількість немовлят торік збільшилася на одинадцять відсотків. Дехто скаже, що це тому, що зросли декретні, от і отримали результат. Але навряд чи так все просто. Тому що лише в західних областях народжуваність неухильно зростає, а от на сході і центрі, на жаль, продовжує падати.
Торік зафіксовано найвищий рівень народжуваності за останні сімнадцять років. На світ з'явилося п'ятсот тридцять тисяч малюків. Лідери з народжуваності – Київ, Волинська, Рівненська, Закарпатська та Івано-Франківська область.
Пригортаючи новонародженого сина, Олександра Петрів не стримує сліз. Мамою стала з другої спроби. Перша дитина померла в грудному віці. Лікарі виявилися безсилими. Другі пологи теж були важкі, робили кесарів розтин. Але цього разу все обійшлося. Малюк народився живим та здоровим.
Я думаю, що було б більше проблем з дитиною, набагато більше. Якби не було такого обладнання, якби не було таких спеціалістів, це однозначно. Тут дуже хороші фахівці.
Івано-Франківський пологовий будинок зразковий. Не тільки свіжим ремонтом та сучасною апаратурою. За три роки жодної скарги пацієнток. Хоча щороку приймають три тисячі пологів. Найголовніше, показник смертності серед малюків за останні роки зменшився втричі.
В Україні з тисячі новонароджених помирає одинадцять, в Івано-Франківську – шість, менше тільки у Києві.
Головний лікар Михайло Прудников такі показники пояснює просто. Відкрили центр інтенсивної терапії для немовлят. Тепер можуть рятувати недоношених дітей.
Ці маленькі діти, якщо немає відповідного обладнання, їх не можна виходити тоді, коли вони народжуються. Ми зуміли доказати міській владі, і особливо тішимося від того, що міський голова сприйняв наші пояснення, було закуплено обладнання. Все це разом коштує десь біля двох мільйонів гривень.
Михайло Прудников зізнається, в інших обласних центрах народити коштує від тисячі гривень. У них сто п'ятдесят для приїжджих і безкоштовно для містян. Дарма, що національний бюджет дірявий. Рятує міська влада.
Кошторис Івано-Франківського пологового будинку – одинадцять мільйонів гривень. Сім виділили з державного бюджету, ще чотири – з міського.
Інтенсивна терапія для немовляти – крайній захід. Аби запобігти ускладненням, працюють завчасно з батьками. Для цього відкрили безкоштовні курси. Готують до пологів, дають практичні поради, як виявити негаразди на ранній стадії.
У жінок дуже багато запитань, і навіть заняття, коли розраховане на годину чи на годину двадцять, може тривати дві години чи дві з половиною години.
Та фахівці визнають, щасливе батьківство напряму залежить від екології міста. Сам Івано-Франківськ розташований на Прикарпатті, ніби має природний захист – Карпатські гори, масиви лісів. Але не все так просто.
За сорок кілометрів від обласного центру Бурштинська ТЕС. Цього року почнуть будівництво очисних споруд. За тридцять кілометрів Калуський калійний завод «Оріана». Хвостосховище номер два зібралося п'ятдесят мільйонів кубометрів отруйних відходів. Івано-Франківський асфальтовий завод розташований у межах міста. За півроку його планують винести за двадцять п'ять кілометрів.
Перенесення шкідливого заводу – справа честі для міського голови Віктора Анушкевичуса. Розповідає, вже є рішення міської ради, є інвестори, які шукають нову ділянку. Проте цього мало. Щоб знешкодити джерела екологічної небезпеки, пропонує цілком нову логістику економіки. Ключове питання – дороги.
Сучасні магістралі має зробити Івано-Франківськ логістичним центром. Транзитні потужності унікальні. Франківськ – природний коридор між країнами Євросоюзу – Румунією, Угорщиною, Словаччиною та Польщею.
Ці трактори укріплюють міст, зруйнований торішньою повінню. Без нього транспортні коридори не працюватимуть, каже Анушкевичус. Гроші знайшов у кабінеті міністрів, де захистив проект нової шляхової розв'язки.
І це передбачається будівництво не тільки моста, але й ділянки дороги чотири кілометри із виходом на Галицьку трасу. Орієнтовна вартість біля двохсот мільйонів гривень. Якщо говорити про терміни, дві тисячі дванадцятий, і це не тільки тому, що буде Євро, Івано-Франківськ буде святкувати триста п'ятдесятиріччя від дня заснування. Тому добра ложка до обіду.
По допомогу до держави звертаються рідко, покладаються на власні сили.
За сприяння міського голови були виділені кошти, і ми зробили дуже великий обсяг робіт. Можна сказати, на сьогоднішній день ми біля вісімдесяти відсотків всіх доріг відремонтували, а також зараз приступили до прибудинкових територій.
З міської скарбниці взяли двадцять мільйонів на капітальний ремонт, ще сім на ямковий. Гроші шукали з азартом. Міський голова навіть обіцяв кожному благодійнику пам'ятна дошка на відремонтованій вулиці. В Івано-Франківську уникнули спокуси брати кредити на ремонт доріг. В ратуші кажуть, добрий газда не живе у борг. Прикликають інвесторів, з їхніх податків утримують комунальне господарство.
За чотири роки до міста залучили сто мільйонів доларів інвестицій, вісімдесят відсотків капіталу з країн Євросоюзу. За рівнем економічного розвитку серед міст з населенням сто п'ятсот тисяч Івано-Франківськ на третьому місці. Попереду тільки Ужгород та Сімферополь.
Але третина міської скарбниці наповнюється малими та середніми підприємцями. Аби їхній клопіт із чиновником був мінімальний, відкрили Центр адміністративних послуг та реєстраційну палату. Це перша подібна установа в Україні.
Якщо колись тиждень треба було, щоб зареєструвати підприємця, то сьогодні цей термін скоротився до одного дня.
Бігати по архітектурах, по земельних, ну, всі ці, що треба попідписувати. А зараз тут дуже прекрасно зробив, що це все на одному місці.
Це відкритість, прозорість влади і реальна боротьба з корупцією, коли немає кабінетів, немає дверей. Чиновники приймають в окремому прозорому приміщенні, на виду у всіх. Це зроблено?
Успіхи Анушкевичуса відзначив лідер Української народної партії Юрій Костенко. На спільній прес-конференції він заявив, теперішню кризу не здолаємо кредитами Ем Ве Еф. Потрібна стратегія економічного націоналізму, яку демонструють в Івано-Франківську.
На один і чотири мільйона населення державний бюджет Естонії має майже двадцять мільярдів доларів. Український бюджет на сорок вісім, на сорок шість мільйонів населення має бюджет державний тридцять сім мільярдів доларів. Польща тридцять вісім мільйонів населення, бюджет сто п'ятдесят, зараз сто сімдесят мільярдів, е, доларів. Тому до тих пір, поки державна влада не буде своєю діяльністю сприяти створенню в Україні виробництв, а в першу чергу це стосується виробництв малого, які створює малий, середній підприємець, до тих пір, поки держава не буде захищати на усіх міжнародних рівнях інтереси українського виробництва, а не іноземного лобіювати у своїй державі, до тих пір гарного життя в Україні не буде.
Віктор Анушкевичус спокійний, має чим звітувати перед людьми на посаді міського голови. Місцеві аналітики погоджуються, свою попередню програму він виконав відсотків на дев'яносто. Він знову йде на вибори.
У західній частині країни потихеньку запроваджують нову модель господарювання. Це коли немає ні шкідливого виробництва, ні заводів монстрів. І головна увага надається саме дрібному та середньому бізнесу. Тому що українці, на жаль, навчилися не сподіватися на державу, а піклуватися про себе самі.
На Львівщині третина населення – приватні підприємці. Торік виробили продукції на сімнадцять мільярдів гривень. Компанія «Львівхолод» – регіональний лідер в сфері торгівлі. Мають дві з половиною тисячі партнерів по всій Україні. Генеральний директор Богдан Козак каже, двадцять років тому це було напівзруйноване підприємство. Нині сорок магазинів, гіпермаркет, власні торгові марки.
Я гордий з того, що за ті роки праці маловідоме підприємство, збиткове, на якому працювало п'ятдесят людей, зараз налічує Понад півтора тисячі людей. Люди працюють, люди працюють стабільно, люди своєчасно отримують заробітну плату, своєчасно отримують премію.
Більшість продукції на торгових полицях з українських полів. Хіба екзотичні овочі та фрукти імпортовані.
Наше підприємство працює в основному з нашими національними виробниками і з нашими фермерами. То якщо у нас в Україні росте гарне смачне яблуко, то для чого його везти з Польщі там, чи з Молдови?
Богдан Козак нагадує досвід Галичини тридцятих років. Тоді українців об'єднало гасло «Свій до свого по своє».
Галичани купували тільки продукцію своїх компаній – «Маслосоюз», «Центросоюз», брали позику в своєму – Центробанку. Така політика зміцнила українські компанії. Масло, сир, молоко, мед та м'ясо навіть експортували до Західної Європи.
Не тільки люди, влада має підтримати національного виробника, наполягає Богдан Козак. На всіх рівнях, від сільради до парламенту. Для цього активно зайнявся політикою. У Львівській обласній раді очолює фракцію Української народної партії. Її лідер Юрій Костенко – автор закону про підтримку національного виробника. Десять років тому уперше запропонував стратегію економічного націоналізму.
Яка вкладається у три такі дуже потужні кроки. В Україні треба виробляти українську продукцію, в Україні треба купувати українську продукцію і на кожному рівні, починаючи від села, закінчуючи державою, захищати свій національний інтерес. Це робочі місця, це відрахування до бюджетів, це статки, це високі соціальні стандарти.
Але поки зелене світло горить для імпортерів, надія тільки на власні сили. Микола Кміть два роки очолював Львівщину. Нині йде в депутати обласної ради від Української народної партії. Своє діло починав шістнадцять років тому. Справжній успіх принесла мінеральна вода «Моршинська». Три роки очолював холдинг. Тепер взявся за нову справу – пошиття одягу. Хоче довести – якісні речі не обов'язково імпортні.
За даними урядовців, тільки десять відсотків одягу на ринку українського виробництва. Держава недоотримує податків на дев'ять мільярдів гривень, сімдесят відсотків текстильного імпорту – контрабанда.
Українські джинси можуть бути кращі, ніж будь-які джинси брендові, випущені за кордоном. Таким чином ми зможемо зекономити ті долари, які йдуть за кордон за звичайний одяг або за якісний, створювати його тут і ще експортувати. Там буде невеличка смужка синьо-жовтого кольору, і на вивороті буде написано «Зроблено в Україні».
Ми шиємо які, більше якісніше, ніж на базарі. На базарі більше може бути різних браків. Ми стараємося шити, щоб не допускати цих браків, щоб, що ми перше купляли.
На жаль, вся Україна зараз знаходиться на останніх місцях у світовому рейтингу інвестиційної привабливості. Винятки роблять тільки окремі області. Зокрема, аграрна Полтавщина. Всього за кілька років сюди привели інвестицій на півмільярда доларів.
За кількістю інвестицій на людину Полтавщина у першій п'ятірці. Попереду лише Київ, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина.
Полтавський феномен експерти пояснюють просто. На відміну від більшості областей, керівництво Полтавщини було стабільним усі чотири роки президентства Ющенка. Її очільником був економіст. Інвестори не боялися вкладати гроші. Було з кого спитати.
У дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках Полтавську обласну державну адміністрацію очолював вчений економіст, член Української народної партії Валерій Асадчев. У Полтавській обласній державній адміністрації запровадив посаду заступника з інвестицій. Мета – пришвидшити реалізацію проєктів та відсікти вертикаль відкатів та хабарів.
Зацікавити інвестора потрібно створити умови, а не вимагати з інвестора невідомо яких значних відсотків і невідомо куди. В бюджет міста або ще кудись. Інвестор ще не вспіє почати будівництво, а з нього до того вимагають.
Сьогодні трьохсоттисячна Полтава стоїть перед драматичним вибором, кажуть експерти. Або обрати на посаду міського чергового популіста із мішком гречки, або людину європейського зразка, яка сповідує вільну ініціативу та прозору політику.
Дуже е, важливий для всієї України показник того, наскільки українське суспільство готово відмовитися від халявної свідомості, е, наскільки воно готово до саморозвитку, чи воно ще залишається жити в таких радянських стереотипах, в таких стереотипах е, чекання від влади халяви.
У період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік у Полтаві відкрили великі торгівельні центри «Метро», «Епіцентр», «Екватор». У Карлівці збудували завод із виробництва сухого молока. У Новосанжарському районі зведено цех з переробки сої та комбінат з виготовлення склопластикових матеріалів. У Гадячі – сироробний цех.
Найпотужніші інвестиції були залучені в будівництво елеваторів. От. Це і компанії «Райс», і компанії «Нібулон», і вже місцеві господарники. За мою от, чотири роки роботи десь збудовано біля п'ятнадцяти найпотужніших елеваторів. І крім того, збудовані елеватори по Дніпру. Тобто Полтавщина якби вийшла до води, і тепер нам не треба перевантажувати зерно в порти, там Іллічовські, Одеські, ми можемо прямо з Полтавщини вести його за кордон.
Народний депутат Юрій Костенко переконаний, саме ці інвестиції стали подушкою безпеки для краю. Полтавщина змогла без видимих втрат пережити економічну кризу.
За три роки підняв Полтавщину так економічно, що вона навіть не відчула світової фінансової кризи. В усіх областях України було економічне падіння, а в Полтавській області його не відчутно. І саме такі люди, як на мене, і можуть змінити ситуацію на місцях, або принаймні почати її змінювати.
Полтавці знають, найбільше від урядування Валерія Асадчева виграв саме обласний центр. Тоді взялися лагодити такі справи, які не чіпали з радянських часів. Зокрема, завершено довгобуд трасу Київ-Харків на полтавській ділянці, яку заморозили десять років тому.
Ну і отримали підтримку, але ми це серйозно і лобіювали, так мовити, наш інтерес полтавський. Тому що ці гроші могли піти і в інший регіон, на інші розв'язки, на інші дороги.
Капітальні роботи у місті Полтава за проектами обласної державної адміністрації. Відремонтовано обласний театр імені Миколи Гоголя. Розпочато будівництво спортивного комплексу з двома басейнами. Відбудовано соматичний корпус обласної лікарні. Збудовано перший в Полтаві корпус для лікування ВІЛ-інфікованих.
Той, хто працював з Асадчевим, знає, має пристрасть до мистецтва. У нього вихований смак. По приїзду до Полтави буквально закохався у перлину української архітектури будинок Василя Кричевського початку двадцятого століття. Містяни пригадують, ще недавно тут тріскалися стіни, обвалювався дах, обсипалися унікальні кахлі. Тепер це знову візитка міста. Кажуть, любов Асадчева до полтавської старовини зробила його своїм.
Були такі спроби, що там варяги приїхали, що нам не треба варяги. Але потім, коли ми почали працювати, почали все робити, то якось це вже відійшло на другий план. І деякі казали, що може це і правильно, що до нас варяги <laughs> приїхали. Ну а зараз мене вже якось так і варягом не називають, бо я вже більше полтавчанин, ніж киянин.
Справді, подружжя Валерія та Валентини Асадчевих постійно мешкає у Полтаві, мають власну затишну оселю. У Києві тепер нечасті гості, каже дружина політика. Хіба поїдуть до дітей та відвідають улюблений театр.
У нас, ви знаєте, дуже багато спільного. Ми оба любимо театр. І коли приїжджаємо до Києва, от були в Полтаві, то донька каже: я вже взяла квитки, підемо до оперного театру. І мені дуже приємно, і, можна сказати, я змогла себе реалізувати як жінка, як людина, і як мати.
Асадчеви знають, у місті гостро бракує доступного житла для молодих. Їм слід допомогти заробити на дім власними руками. Нарешті зробити Полтаву зручним і безпечним містом, яке навіть у несприятливих умовах буде змінюватися на краще. Їх підтримує політик Юрій Костенко, який наголошує, і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Полтаві людям достатньо придивитися до справ. Якщо вони є, то таким слід допомогти прийти у владу. Якщо немає, не довіряти жодній, навіть найпривабливішій рекламі, бо знову буде біда.
Не в телевізор дивіться, а подивіться на тих, хто біля вас працює, організовує робочі місця, платить е, податки до місцевого бюджету, допомагає вам вирішувати ті чи інші соціальні програми. От якщо так люди почнуть більш е, відповідально відноситися до обов'язків громадянина-виборця, тоді життя в Україні почне налагоджуватися.
Для мешканців України більшість проблем є тотожними. У першу чергу їх хвилює саме екологія, свобода бізнесу та пристойна медицина. А різниця у цих питаннях тільки у підходах місцевих влад, яку ми з вами постановимо власними руками на наступні п'ять років. Але, як кажуть, дорослі люди обирають вудочку, а не рибку.